Бути убогим духом – це бути дитиною. Дорогі мої, віра як визнання власної безпорадності і сподівання усього від Бога означає духовний стан дитини. Дитина цілковито визнає, що нічого не має та нічого не вміє. Вона сповнена сподівань і віри, що отримає все потрібне. Коли не навернетеся і не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне, говорить Господь, Матея вісімнадцять три. Навернутися і стати дитиною є обов'язковою умовою, щоб увійти до Царства Божого. Колись ти таки мусиш стати дитиною, довірливою, смиренною, що сподівається всього від Господа. Духовний стан дитини, безумовно, необхідний не тільки для зростання у святості, але і для спасіння. Євангельська дитина чекає, що Бог дасть їй усе, дослівно усе. Вимір дитячості нашої віри передбачає, що ми не покладатимемося на звичайні людські плани, а чекатимемо чогось, що дитина назве несподіванкою, чеканням чуда. Наскільки в тобі живе дитина, настільки ти молодий духом. Людина може стати старою уже у двадцять років, а може мати вісімдесят і завдяки духові дитячості залишатися молодою. Бог завжди молодий, і створена Христом церква завжди молода, тому потребує молодих духом, потребує тієї дитини в тобі, що здатна повірити в усе. Стара людина, обачна та практична, що зважує за і проти, обмежує діяльність Бога, визначає межі Його любові та милосердя. Ощадливість і постійне зважування, вийде, не вийде, є шанси, немає шансів, є прикметою старости. Дитина хоче місяця і вірить, що може його отримати. Але Бог хоче дати тобі щось більше, ніж місяця. Він хоче подарувати тобі царство своє, а якщо ти не будеш дитиною, то зв'яжеш йому руки. Водночас діти – це і типові євангельські насильники. Ісус каже про них, що вони силою здобувають Царство Небесне. Дивися одинадцять дванадцять Матея. Коли дитина хоче потрапити додому, то таки потрапить. Вона так довго битиме кулачками чи ніжками, аж поки їй не відчинять. Ісус сказав: «Стукайте, відчинять вам». Луки одинадцять дев'ять.
Якби ви вміли так стукати у замкнені двері, які для того і замкнені, щоб ми пробували в них увійти, як діти, то вони обов'язково відчинилися. Бог потребує твоєї дитячої віри, щоб бути в тобі і через тебе творити чуда, бо для Бога немає нічого неможливого. Тому, хто вірує, все можливе. Марка дев'ять двадцять три. Усе можливе для того, хто є євангельською дитиною. Євангеліє розповідає нам про два благовіщення – благовіщення Захарії і благовіщення Марії. Захарія виявився чоловіком не тільки старим роками, але й душею. Людина, яка зв'язує Богові руки, бо не може повірити в чудо. Його мало вразити інше, болісне для нього чудо – відібрання мови, для того, щоб повірив. Така духовна старість людини, яка не може повірити в чудо, є для Бога чимсь страшним. Людина, якій бракує дитячості, ніби заздалегідь перекреслює результативність своїх молитов, оскільки в ній є щось від Захарії. Цей праведний перед Богом і безгрішний старець не мав нащадків і просив у Бога дитини. Він молився і водночас не вірив у те, що Бог його вислухає. Коли ангел сказав йому: «Почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета сина породить тобі». Луки один тринадцять, він ніби не захотів того сина прийняти, не повірив у чудо. Увесь час молився про сина, а коли Бог його почув, не повірив. Він став висувати аргументи, що заперечували його молитву. Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку. Людина та стара, яка уже не вірить Богові. Ми теж часто подібні до Захарії. Один священник розповідає про цитату, зібравши парафіян на богослуження, щоб попросити у Бога дощу, звернувся до них слушним докором. Ви прийшли молитися, щоб випав дощ, а де ж ваші парасолі? Друге благовіщення – це благовіщення Марії, яка була настільки дитиною, що могла прийняти все. Марія була настільки відкритою, що Бог міг начарувати для неї найнесподіваніші речі. Вона все прийняла, у себе повірила, бо її ставлення до Бога було пройняте духом дитячості, а це є сила.
Чи думав ти колись про те, що світом правлять діти, а не старі? Так, світом правлять діти, бо людина, яка має дух дитячости, має й владу над Богом. Бог не може їй відмовити, не може відмовити очам дитини, яка насправді вірує. Коли Петро йшов до Христа по воді, він на якусь мить перестав бути дитиною. Почалося банальне розмірковування. Досі я йшов, бо поверхня води була спокійна, але якось насуваються хвилі, чи зможу йти далі. Прийшла людська обачність, людське міркування, і віра зникла. В цю мить Петро перестав бути дитиною і став потопати. Він виявився людиною старою, і потім ще довго був старим, тому і зрадив Ісуса. Можна сказати, що ти грішиш, бо ти є старим. Бо духовна старість закриває тебе від дії благодаті, зав'язує Богові руки. Бог молодий і хоче начарувати тобі місяця. Якщо святій Терезі з Лізьє він подарував у день її постригу сніг, хіба ж не було це для неї місяцем з неба? Господь хоче, щоб ти не знав меж, перебував у стані дитини. Вона не знає меж можливого, вона терпляча аж до шаленства, відкрита до всього нового. Дитина вміє вірити. Бог завжди молодий і завжди дивує людину. Пізнання Бога – це пізнання неймовірної реальності. А людина, яка є в душі дитиною, вміє дивуватися всьому, що її оточує. У той момент, коли ти перестанеш бути перед Богом дитиною, настане криза у твоєму внутрішньому житті, станеш відступати назад, перестанеш вірити і любити. У чудо вірять лише дві категорії людей – святі і діти. Власне, це одна категорія, бо святі є за духом дітьми. Сам Бог в Ісусі Христі став дитиною, став нею не тільки у Вифлеємі, але й на хресті, де був зовсім беззахисним, усьому залежним від людей. Цей Бог, який став дитиною, хоче, аби наша слабкість і безпорадність спонукали нас покластися усьому на нього, спонукала б нас до безмежної віри в Його милосердя.
Притчу про блудного сина треба було б радше назвати притчею про милосердного батька. Старший син, один з трьох персонажів драми, не викликає у нас симпатії. Він заздрісний, зухвалий у ставленні до батька. Ми радше співчуваємо тому блудному синові, який повернувся, тим більше, що ми подібні до нього. В образі блудного сина ми майже підсвідомо впізнаємо самих себе. Але чи справді це євангельський тип людини? В Євангелії сказано, що він повернувся до батька з практичних міркувань, повернувся, сподіваючись, що в батька йому буде ліпше, бо знав, що батько платив своїм наймитам більше, ніж той господар, якого він служив. Устану і піду до батька свого та й скажу: недостойний я вже зватися сином, прийми ж мене як одного з наймитів твоїх. Притча про блудного сина здається незакінченою. У ній є продовження драми блудного сина, драми, яка виникає з того, що позиція наймита переважає в ньому над позицією дитини. Він хоче бути стосовно батька тим, з ким можна домовитися, як домовляються з господарем робітники, найняті за динарій. Якщо ж блудний син повертається не як дитина, а як наймит, то йому доведеться знову піти вдруге, втретє, і невідомо скільки ще разів. Син з душею наймита не здатний дивуватися любові. Блудний син не зауважував батькової рани, не бачив його болю, не бачив, скільки власне нещастя, власне, і шукав шляху, як з нього вийти. У притчі про робітників, найнятих на виноградник, доброта господаря здивувала тих, що прийшли останньої години, а не тих, що найнялися за домовлену суму. Дивуватися може тільки євангельська дитина, тому що здивування передбачає контраст. Дитина знає, що є лише малим ніщо, яке постійно обдаровується чимось великим. Цей величезний контраст між розмірами власного «я» і дарів викликає у неї здивування. Людина стає християнином, коли стає дитиною, коли її дивує шаленство любові Бога Отця. Ми бачимо тут ще один аспект євангельської дитячості – певну тотожність між дитиною і розкаяним грішником.
У чому полягає каяття, дорогі мої? Каяття – це жаль, сокрушення, але сокрушення перед Христом. Коли ти дивишся на хрест і рани Христові, усвідомлюючи власну нікчемність і гріховність, коли намагаєшся в душі цілувати ці рани, яких сам і завдавав, ось що таке каяття. У блудного сина такого каяття не було. Лише тоді, коли ти розкаяний, цілуєш рани Ісуса і віриш у Його любов, повертаєшся до Бога як дитина. І тільки тоді таке повернення має сенс. Ніколи не повертайся до Нього як наймит, бо знову зрадиш Господа. Справжнє каяття бачимо у грішниці під час її зустрічі з Ісусом в домі фарисея Симона, її простота, невимушеність. І справжнє каяття свідчить про те, що вона була євангельською дитиною. Щоб висловити Ісусові своє каяття, грішника грішниця підійшла до нього, незважаючи на те, що скажуть люди, вилила миро, сльозами зросила його ноги і волоссям своїм витерла їх. Луки сім тридцять вісім. А ось простота і каяття грішника, що є євангельським дитям. По-справжньому люблять Бога лише розкаяні грішники, яким багато прощається, і святі, бо ті і ті мають вдачу дитину, можуть дивуватися любові Бога, одержимості Його любові до них. Не наймити, а діти, не ті, що збирають заслуги і прагнуть укласти з Богом контракт, а ті, що вірять у Його милосердя, бо насправді вірить тільки дитина.
Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погани, в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що у них за стверділість їхніх сердець, вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. До, до, то є послання до Галатів апостола Павла, сімнадцятий дев'ятнадцятий стишки, четвертий розділ.
До чого закликає апостол Павло віруючих в цих віршах? Щоб вони не поводилися більше так, як поводяться погани, і так, як вони поводилися, коли ще були, як кажуть, старими людьми. І далі Павло певним чином описує поведінку притаманну поганам, тим старим людям. Вони запаморочені розум, відчужені від Божого життя, вони отупіли, тобто їхні серця та совість стали твердими, нечутливими, вони віддалися розпусті, вони з зажерливістю, тобто роблять і не насичуються, чинять усіляку нечисть. Я не думаю, що нам зараз потрібно докладно розбирати, що там криється за словами нечисть, розпуста, зажерливість і так далі. Павло говорить про це детально в інших посланнях. Більше того, кожен з нас сам знає, яка поведінка криється за цими словами. Але я хотів би відмітити тут дві речі. Перше, коли ми читаємо ці слова, у нас перед очима з'являється образ хтивої, страшної, розбещеної людини. Але коли ми дивимося навкруги, на невіруючих, з якими стикаємося на роботі, ну не всі працюють же ж у християнських організаціях, в транспорті, в магазині, то ми бачимо не так вже й багато настільки зіпсованих людей. Більше того, іноді ми бачимо невіруючих, які поводяться краще, ніж віруючі. Як же нам розуміти слова Павла? Павло не говорить тут, що усі грішники увесь час роблять усі гріхи, які тільки можна зробити. Він окреслює речі, які притаманні грішному суспільству в цілому. Розум невідродженого, неоновленого грішника запоморочений. Тобто людина може мати виключний блискучий інтелект і знати багато вражаючих речей. Але як тільки мова заходить про Бога, про духовний світ, така людина, як мале дитя. Те, що очевидне для будь-кого, хто має Духа Божого, для невіруючого взагалі не зрозуміло. Як це може бути? Дуже просто. Ви ж усі, напевно, дивилися фільм «Блискучий розум» про принстонського математика Джона Неша. Ця людина отримала Нобелівську премію з економіки, але в той же час не могла розрізнити уявне від реального, потужний інтелект та викривлений розум. Також Павло каже, що грішник відчужений від Божого життя, тобто його дух мертвий, вони плоть, каже Бог про таких людей в історії про Ноя. Не маючи Бога в розумі, не маючи Божого Духа, грішник і діє відповідним чином. Мотиви його дій марнотні, направлені на догоджання зіпсованій грішній природі. І навіть якщо грішник не поводиться як тварина, все одно він є рабом гріха.
Розум викривлений, совість пригнічення, бажання злі і так далі. Я певен, кожен з нас дуже добре знає це на власному досвіді. Бо всі ми були такими, робили неправду і такі речі, про які зараз соромно згадувати, і не могли від того звільнитися. А головне, що навіть і думки такої не виникало, бо то було нормально. Але з Божої милости через Його покликання прийшли і омилися, освятилися і виправдалися іменем Господа Ісуса Христа й Духом Бога нашого у святій тайні сповіді і причастившись тілом і кров'ю Христа. Друге, що ми зможемо зрозуміти, заклик відрізнятися у своїх діях від поган. Це не якийсь новий заклик чи правило, яке вводить Павло в своїх посланнях. Чи не щось нове характерне лише для Нового Завіту. Цей заклик, який звучить до Божого народу зі сторінок Писання майже від самого початку. Бог розрізняє синів Сифових та Каїнових. Бог відділяє Ноя від усього іншого світу. Бог відділяє Авраама і навчає його ходити перед Богом і бути непорочним. Ізраїльський народ. Всюди, де ми знаходимо людей, яких Бог називає своїми, ми також знаходимо і Божий заклик до них жити життям, яке відрізняється, чинити не так, як погане, бути святими, бо Бог святий. І ви будете додержувати наказів моїх, щоб не чинити чого з тих гедотних постанов, що роблені перед вами, і не споганитися ними. Я, Господь Бог ваш. Левіт вісімнадцять тридцять. Павло вдається до аргументації, яка дуже схожа на ту, що ми чуємо в Старому Завіті. Чому покликані мають відрізнятися у своїй поведінці від поган? Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі. Павло вказує нам на Христа, на те, ким Він є, і на те, ким ми є, ким Він зробив нас. Він вказує на принцип, за яким ми маємо змінитися наше життя, зняти старе, брудне і неправедне і вдягнути нове, чисте, святе, відкинути погане і робити добре. А потім він багато разів застосовує цей принцип в конкретних речах: зняти старий образ, відкинути неправду, вдягнути новий, говорити правду, зняти старе, перестати красти і вдягнути нове, почати працювати і жертвувати, зняти старе, перестати говорити речі, які руйнують, і вдягнути нове, казати слова, що будують і так далі.
Чесно кажучи, це все дуже прості речі, ніякої вищої математики. Але тут у нас виникає питання, чи не таку саму етику ми знаходимо в інших релігіях та філософіях світу? Подивіться на конфуціян, на буддистів, на мусульман, на сучасних гуманістів чи давніх греків. Чи не всі вони кажуть, що красти – це погано, а бути щедрим – добре? Чи не всі вони вчать, що брехати – це погано, а говорити правду добре? Всі. У чому ж тоді принципова різниця? Якщо ви будете розглядати лише сам моральний кодекс християнства, то ви й не побачите великої різниці. Але різниця в тому, що Біблія ніколи не розглядає моральну поведінку саму по собі. Вона не каже, перестань красти і почни працювати, бо це правильно. Це справді правильно, але це не те, про що говорить Павло. Він говорить про те, що коли ти роздратований, ти не можеш просто сказати собі «стоп, я не повинен дратуватися, це неправильно». І все, роздратування як рукою зняло. Або коли брешеш, ти не можеш просто «ні, не можна брехати, це неправильно», і перестати брехати. Це не працює. І я певен, ви самі це добре знаєте, і я це знаю. Коли я почав вчитися в семінарії, то усвідомив себе грішником. Я був повний роздратування. Я заздрив своїм друзям і жив розпусним життям. Тоді я почав боротися з гріхами. Але в мене нічого не виходило. Чому? Тому що замість того, щоб прийти до Христа і уповати на Нього, я говорив до себе самого, що ти знову заздриш? Як ти можеш так робити? Хіба тобі не соромно? Нормальна людина ніколи так не вчинить, християнин ніколи так не вчинить. Але це взагалі не допомагало. Накручування себе не звільняє від гріха. В інший час в мене був період, коли я намагався боротися з гріхом, викликаючи в собі жалість до Ісуса. Я казав собі, подивися, як Господь мучився через твій гріх. Це твої гріхи забивали цвяхи в Його святі руки. Ти маєш бути вдячний, тобі має бути сором. Але це також не допомагало. Коли я так думав, то надіявся не на те, що Господь зробив, а на те, що я достатньо добра, моральна людина, щоби пожаліти Ісуса. Але жалість також не звільняє від гріха. А що звільняє від гріха? Євангеліє, святі тайни, тіло і кров Ісуса, яка змиває всякий гріх. Він ще ж казав, що кров, яка проливається на відпущення гріхів. Тому апостол Павло не каже тут, отже, говорять, щоб ви більше не поводилися, як, як погане, бо це неправильно.
Що він каже? Він каже, бо ви не так пізнали Христа, або іншими словами, бо ви пізнали, що Христос не такий, бо ви навчилися Його особистості, пізнали, що в Ісусі правда, бо Він пробачив ваші гріхи, бо Він викупив вас на день викуплення, запечатав вас Духом Своїм, і цей Дух тепер живе, перебуває в кожному з нас. Ви є храмом Духа Святого, бо Він зробив вас членами одне одному, церквою, бо Він кожного з нас зробив новим створінням, новим чоловіком, каже апостол. Який цей це чоловік? Подивіться ще раз. Створеного за Богом, є Божим образом у справедливості і святості правди. Тобто, бачите, кожного разу Павло звертає увагу на те, що є Бог, на те, що Він зробив для нас, або те, ким Він, ким Він зробив нас. Що значить оновлюватись духом розуму і зодягатися в нову людину? Це не щось інше, дорогі мої, як вірою приймати ту нову природу, яку дав мені Бог, і діяти згідно з цієї нової природи. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. В першому коментарі, як завжди, уділяю благословення. Під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого бажаєте це благословення. Також коментуйте, задавайте свої запитання. Ну і, як завжди, про вподобайки, лайки не забувайте. Ставте, вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!